А, значить, Шановні, шановні студенти, доброго дня. Сьогодні ми з вами знову працюємо над нашою практикою. От, і е, сьогодні перейдемо до такого важливого елементу, як захист. Дивіться, я, е, отут є у мене зразки, да? Є щоденник, є титулка, є звіт. Е, Давайте я коротенько поясню, що треба, як буде проходити здача, бо вже скоро здача, а ви ще не готуєте матеріали. Оцю титулку сімсот тридцять один не обов'язково. Не обов'язково робити. Далі, що треба здати? Здати обов'язково треба два документи. Перше – це щоденник практики, і друге – це звіт з практики. Якщо ви відкриєте щоденник практики, давайте я хай сюди, і від, завантажу зразу звіт з практики. Потім по черзі відкрию щоденник. Так, щоденник відкрився, але не на тому екрані. Дивіться, м, сімсот тридцять один тут пишете. Тут справляєте роки. Керівник я, так і оставляю. Тепер отут пишете оті один, два, три, чотири, які у вас, вони не співпадають з ці-, з цими один, два, три, чотири. Їх трошки не такі були, понімаєте? У них трошки менше було е, секю-, е, Spring Boot, і в їх був, був ще JavaFX. А ми JavaFX з вами трошки поч-, по-, будемо вивчати на, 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 на чому? На предметі О О П. Продовжувати. Ми там трошки робили проєкт. Я не став настаювати, щоб ви е, якби обов'язково здали цю роботу, але, ну, прийдете на слідуючий семестр, і там ми знову почнемо. Я того сильно вас і не напрягав, як то кажуть. Дивіться, оці пунктики один, два, три, чотири, які отут ось були, поняли? Ви можете вписати туди. Так? Але у вас пунктиків виходить так небагато. Тому я пропоную, щоб ви опис вели е, таким чином. Ви пішли от сюди, дивіться, от, і розписали ту от по, по оцім ось один, два, три. Чуєте? Дивіться, по оцім от один, два, три, чотири, оце, бачите? І тут їх у вас вийде двадцять. Поняли? Це більш-менш похоже на правду. Вот. Е, тепер, ну, сьогодні буде двадцять один, да, е, там буде підготовка до захисту, да, документів до захисту. Е, дивіться, тут є щоденник, о, господі, де він є у нас? Та ну.
В щоденнику є шість тижнів, бачите? шість тижнів. І тому оці шість тижнів ви так і порозставляєте, що у вас там, ну, що, що де коли ви вивчали. Тепер отут робочі записи. Тут теж треба, можна з по, то есть з п'ятнадцятого по сімнадцяте, ну там же не нуль третє буде тільки, розумієте, у вас буде свої, свої дати будуть використовуватися. Робили те-то, робили те-то, робили те-то. Все, далі нічого немає. Тобто оце такий коротенький, оцей листочок я заповнюю сам. Дата складання заліку ми ставимо з вами двадцять перше число. Почули?
Так.
Вот, молодці. Це що стосується щоденника. Тепер по звіту. Е, По звіту історія та ж. Приводите свій варіант. Отут зміст треба буде. Ну, зміст в кінці поробите, да? І далі ось отут, наприклад, там а, варіант один, да? Ви приводите сюди варіант і далі приводите ті елементи, які зробили. Значить, я рекомендую вам розписати, розписати наступним чином все, дивіться. А, я би, ну, оцю форму звіту, це не обов'язкова форма звіту. Понимаєте, я би робив її не так, звісно. Зараз уже, да? Е, судячи з того, що тут буде у вас, ну, як ми робимо завжди? Ми робимо так: завдання, копіруємо, да, оттуда, і потім ті елементи, що зробили. Знов завдання, ті елементи, що зробили. Завдання, ті елементи, що зробили. Можете зробити його так. Але трошки подумавши, я вирішив, що можна зробити це трошечки і по-другому. Можна просто взяти і описати ось ці елементи трошки, трошки не так. Да? Тобто, наприклад, можна розписати, наприклад, таке, от, е, взяти окремо, наприклад, там, е, наприклад, да, розробка шаблонів. І пішли, да, як і що робили ми в шаблонах. Значить, ну, по-перше, перерахували, які шаблони є. Далі розказали про футер, хедер. Так, далі, е, ну, взяли пару шаблонів якісь, Ну, не пару, а треба фактично всі шаблони взяти. Тобто взяли шаблон Home і в ньому розписали. Да? Оце ось його привели і написали, що є те-то, те-то, те-то. Взяли шаблон Edit Post і в ньому розписали, що використано таке-то, таке-то, ось тут поля, ось тут за допомогою T H ми а, перебираємо, от T H наша, да, всі елементи posts, назвавши їх L якось, да? От. І ось отут виводимо тето, виводимо тето, поле виводимо тето, тето, ось отут, отут у нас сформована така ссылка, вона виходить отака. І оце взяли, розписали ви шаблони. Далі. Наприклад, пишете створення контролерів. І далі пишете контролер, наприклад, post-контролер розглянули, main контролер, контролер, е, е, ну, наприклад, category контролер, product контролер. Да? Ну, взяли, от, наприклад, post-контролер і кажете, що post-контролер, привели його. І ось отут тепер розписуєте, да, що ось оця строчечка робить те-то, ця строчечка робить те-то, те-то, те-то. Ну, не все розписати вже до мелочей, понімаєте? А, наприклад, там, от ви виділили якийсь е, об'єкт, да, ну, отут, от, наприклад, да, це створення, там, отримання поста, пошук за допомогою репозиторія, функція find by I D, шукає нам і повертає як результат знайдений пост по його I D. Тепер на основі цього знайденого поста ми з вами формуємо масив елементів, потім масив, в масив цих елементів додаємо той пост, який знайшли. Потім в модель передаємо значення параметра posts, да, передаємо сам сформований масив. Ну і відповідно переходимо до перегляду шаблона пост. Так? І так далі. Розказуєте, розказуєте про ці всі елементи. Ну, можна сильно не розказувати. Можна їх просто привести, покопірувати туди, да, і коротко розписати, що це метод такий, це метод такий, це метод такий, це метод такий. А, а потім, ну, якщо будуть виникати на захисті питання, то я у вас щось попитаю по ним. От. Далі кажете, створення моделей, да, що модель така-то має там, да, ось такі-такі поля, ось отакі має конструк, конструктори, ось такі геттери, сеттери постворювали, приводите їх. Далі те саме з продукт, категорії. От, є контролери, модель контролери, тепер репозиторії, якщо ви бажаєте їх висвітити. Ну, тут в репозиторіях сказати, може просто, що створили три репозиторії і їх просто привести. Тут розказувати не треба. Далі, Є сервайс. Ми в сервайс я хотів, хотів багато що, а потім плюнув. Сервайси використовуються в нас для того, щоб убрати логіку з контролерів. От, ну, можна використовувати, можна ні, це діло таке, але краще знати, що це таке, і якщо щось солідне, то писати відповідно в сервайсах це. Так, ну і м, ще що, ще що ми з вами розробляли. Ну і фактично і все. От. Шаблони розказали. Вот. Ну, статичні елементи е, C S S можете відкрити, сказати, що були для при розробці шаблонів були розроблені с- файли C S S, розроблені такі-то, такі-то класи, використані такі-то, такі-то атрибути о, цих класів і властивості, які відповідають за те-то, за те-то, за те. Крат- Кратенько, так сказати. Оце такий звіт слід підготувати. І слідуючий крок — прислати мені. Після цього я ці звіти одобряю, так сказати, кажу окей. І е, е, давайте так, напевно, домовимося. І- Я їх ка- кажу вам підписати, ви їх підписуєте електронним підписом і надсилаєте мені підписані. Тобто мені треба прислати зразу не підписані, я провірив, потім ви підписуєте. Далі. Підписувати, коли в дії підписуєте, дивіться, то мені P сім S треба, щоб був файл. P сім S. Тобто, от тут мені от Петро присилає, да, сьогодні такий друг є Петя, да, от, присилає мені роботу, а де він її витер? Ах, гаспид такий. Сьогодні він мені прислав, не, не, не ту, що треба. Тобто треба отаку P сім S. Зразу треба прислати оцю не, не підписану, а потім підписану роботу. Поняли?
Так.
Присилаєте, і я їх ложу в репозиторій. Захист буде відбуватися також дистанційно. Тепер, знаєте що, я, напевно, зроблю так. Значить, скажу слідуюче. А якщо ви зробили м, е, ось той захист, да, е, ну, авторизацію, да, і з неї не виходить, е, значить, що робимо? Ви її поскріньте, що у вас вхід виходить, поняли? Поскріньте. І все, і повитирайте. І хай собі е, ва- ва- ваш этот самий працює просто. Далі, дивіться, я, напевно, відео зупиняю запис.